Сьогодні ми знову хочемо поділитися з вами нашими спостереженнями за лісовими мешканцями, але цього разу вже у березні. І знаєте що? До місця, де раніше відпочивав кабан, несподівано прийшов наш улюблений лис. Ми завжди впізнаємо його по характерній плямці на шерсті з лівого боку. Але раптом сталося щось цікаве. Лис насторожився, вуха настовбурчив, присів і завмер. Він уважно прислухався до лісових звуків, ніби відчував, що наближається щось велике. Ми затамували подих, спостерігаючи, наскільки він був напружений та схвильований. І недаремно, менш ніж за хвилину, на місці з'явився дикий кабан. Волохатий, мокрий, бо в лісі накрапав дощ. Він повільно підійшов до свого лігва, ретельно все обнюхав, ніби перевіряв, хто тут був до нього. Але ночувати цього разу він не залишився. Нам вперше вдалося зняти його так близько до камери. Правда ж дивовижно спостерігати за дикою природою так близько. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих моментів із життя лісу.